В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Про ситуацію на дорогах міста інформує патрульна поліція міста Ізмаїл. Як вберегтися від грипу та ГРВІ? В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід для військовослужбовців. Вітаю у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на десяте січня орієнтовно такі: триста шістдесят шість тисяч сімсот дев'яносто осіб особового складу, шість тисяч тридцять вісім танків, одинадцять тисяч двісті шістнадцять одиниць бойових броньованих машин, вісім тисяч шістсот вісімдесят чотири артилерійські системи, дев'ятсот п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, шістсот тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять дев'ять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч вісімсот тридцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот п'ять крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча триста тридцять шість одиниць спеціальної техніки. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки Д Т П сталося за минулі тижні та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Подробиці дивіться у сюжеті.
За період з третього по сьоме січня поліцейські відпрацювали близько шістдесят звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. Ряд адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Складено чотири адміністративних протоколи на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні матеріали складені були направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
За окреслений період правоохоронцями складено сорок адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки.
Це у нас за куріння, за вживання алкоголю в громадських місцях, порушення тиші і так далі. А в цілому вихідні минули для міста, скажімо так, досить напружено, оскільки надходили виклики кримінального характеру. Ну, звісно ж, на місце викликалися слідчо-оперативні групи Ізмаїльського районного відділу поліції.
Традиційно не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод, коментують у патрульній.
На дорогах міста за минулий тиждень трапилося чотири дорожньо-транспортних пригоди. На щастя, ніхто не постраждав. Дорожньо-транспортні пригоди тільки були з механічними пошкодженнями.
Враховуючи погодні умови, учасників дорожнього руху просять не порушувати правила дорожнього руху та бути особливо уважними за кермом.
Користуйтесь пасками безпеки, дотримуйтесь безпечної дистанції під час руху, не перевищуйте швидкість, уникайте різких маневрів, Біля пішохідних переходів та освітніх закладів максимально знижуйте швидкість. Не паркуйте автівки там, де їх можуть пошкодити падаючі дерева або інші об'єкти. Не залишайте транспортні засоби на проїзній частині, аби не заважати роботі снігоприбиральної техніки, та надавайте їй пріоритет.
Бути уважними закликають і пішоходів. Через погану видимість у темний час доби не слід забувати про світлоповертальні елементи.
Пішоходам слід переходити дорогу лише в зазначених місцях, переконавшись у відсутності автомобілів. Позначте свій одяг світловідбиваючими елементами, таким чином ви станете більш помітними для водіїв у темну пору доби. Якщо дорогою виникли проблеми, не зволікайте, телефонуйте на спецлінію сто два.
Патрульні закликають дотримуватися правил дорожнього руху, не сідати за кермо на підпитку і не наражати себе на небезпеку, адже дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Вночі десятого січня надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Ізмаїл, вулиця Олександра Захаріаді, відбулося загорання житлового будинку. Прибувши на місце виклику, працівники Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу, яка знищила дерев'яні балки даху житлового будинку на загальній площі п'ять квадратних метрів та пошкодила перекриття стелі на площі п'ять квадратних метрів. Наразі встановлюється причина пожежі. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Гостра респіраторна вірусна інфекція – це група захворювань інфекційного характеру, що уражає дихальну систему організму. Яка ситуація з ГРВІ в місті та районі, ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Дивіться далі.
ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція, збудником якої є віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом.
За останній час спостерігається підвищення захворюваності на ГРВІ та ковід. Захворіло за цей місяць п'ятсот двадцять три особи. З них триста тридцять особ захворіло на ГРВІ, на ковід дев'ятнадцять захворіло сто дев'яносто три особи.
Інкубаційний період застуди становить від двох до трьох днів, а тривалість не повинна перевищувати два тижні. Дане захворювання є найпоширенішим в Україні. Щорічно від нього страждає більше тридцяти відсотків населення, а ризику зараження схильні всі групи населення, в тому числі чоловіки і жінки.
Та якщо дитина захворіла, порада батькам, будь ласка, не відправляйте дитину за ознаками ГРВІ до школи.
Варто запам'ятати і дотримуватися найголовніших простих правил, адже респіраторні віруси передаються повітряно-крапельним шляхом і вражають органи дихання, тож прості речі, які рятують життя.
Дотримуватись правил гігієни, уникати рукостискання, використовуйте якийсь інший безконтактний спосіб вітання, мийте руки та забезпечте регулярне нагадування про миття рук. Створіть нагадування про те, що не слід торкатися обличчя І ще прикривайте рота серветкою при кашлі та чханні. Регулярно дезінфікуйте поверхні.
При адекватному лікуванні симптоми проходять впродовж декількох днів, але якщо намагатися перенести хворобу на ногах або лікувати неправильно, то ГРВІ може тривати довше, ускладнюючи супутніми хворобами.
При перших симптомах захворювання звертатися до лікаря, уникати місця великого скупчення людей. Особливу увагу потребують люди з групи ризику, а саме це літні люди, особи з хронічними захворюваннями та вагітні.
Щорічна вакцинація зменшує ризик захворіти на грип, ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш розповсюджених і небезпечних штамів.
Один з найбільш ефективних способів захистити і запобігти поширенню інфекції – це вакцинація.
Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутись до свого сімейного лікаря чи терапевта.
Що раніше ви це зробите, то швидше вас направлять до відповідного лікаря. Важливо не займатися самолікуванням та у разі захворювання не слід зволікати.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині підприємець віз на ринок контрафактні цигарки. Оперативники Білгород-Дністровського прикордонного загону спільно зі співробітниками Національної поліції запобігли незаконному розповсюдженню контрафактної продукції. На одному з місцевих ринків правоохоронці зупинили сорокатрьохрічного чоловіка, який вантажним візком переміщував більш ніж чотири тисячі пачок цигарок в асортименті у восьми картонних ящиках. Згодом з'ясувалося, що тютюнові вироби чоловік замовив через інтернет та планував реалізувати на торгівельних точках міста. За протиправні дії горе-бізнесмену доведеться відповідати перед законом згідно статті сто шістдесят чотири п'ять КУпАП зберігання або транспортування алкогольних напоїв чи тютюнових виробів, на яких немає марок акцизного збору встановленого зразка. Цигарки сумнівного походження вилучено встановленим порядком. Напередодні Нового року обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали військовослужбовці навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Подробиці дивіться далі. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приділяє особливу увагу роботі з військовослужбовцями, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють духовному розвитку та моральному відновленню українських воїнів. тридцять першого грудня Ізмаїльську картинну галерею відвідали військові навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Для військовослужбовців була проведена пізнавальна та змістовна екскурсія залами музею. Військові ознайомилися з представленими художніми виставками, зокрема персональною Виставку заслуженого художника України Олександра Охапкіна, а також виставку із колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія», який присвячений пам'яті унікальної людини, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Євдокимової. Також військовослужбовці детально розглянули виставку «Художники-просвітителі Бессарабії», на якій представлені твори члена Національної спілки художників України Микола Резніченка та члена Національної спілки дизайнерів України Івана Пастера. Відвідувачі були вражені творами мистецтва, адже в галереї представлені найкращі зразки сучасного живопису.
Дуже сподобались витвори і презентації картин на тему Трипілля. Це з моєї батьківщини. Мені воно дуже близьке і цікаво дуже дивитися, спостерігати, як художник створював цю картину, тим же самим передавав трипільську культуру на малюнку.
В рамках заходу для військових був підготовлений тематичний майстер-клас з виготовлення новорічної прикраси у техніці паперопластики. Занурення у творчий процес дозволяє переключитися на позитивні емоції та допомагає підтримувати внутрішній стан.
Сьогодні нам провели майстер-клас по рукоділлю, такому витвір, можна сказати, іграшки для прикраси будинку, новорічної ялинки напередодні свят. Повернулися, здається, всі в дитинство, згадали, що це, як робити такий витвір. Ну і тим же самим розвіялись від сьогодення, що забулось на секунду, що є в реалії, і згадалося дитинство. Хочу привітати всіх е, святами прийдешніми і побажати мирного неба, спокою і здоров'я.
Гарним доповненням заходу став музичний супровід у виконанні відомого ізмаїльського музиканта Сергія Денисова. Культурне дозвілля військових в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової дає можливість корисно, змістовно та цікаво провести час, а також поглибити знання з українського мистецтва. У цей важкий час такі тематичні заходи та взаємодія мистецтвознавців та військових – це спільна плідна робота на культурному фронті, яка дає віру та надію на наше мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Житель Ізмаїльського району понесе відповідальність за доведення до стану сп'яніння трьох дітей, а їхні батьки за невиконання своїх обов'язків. Подія сталася в Кілійській громаді. Унаслідок протиправних дій один із хлопчиків опинився у лікарні. Ювенальні поліцейські встановили, що троє товаришів підліткового віку зібралися у найстаршого з них. Коли дорослих не було вдома, їхній квартирант запропонував дітям домашнє вино. Почали пити вдома, а закінчили у парку на лавці, де їх помітила вчителька.
Найменший хлопчик вже погано почувався, і жінка викликала йому швидку. Наразі з усіма дітьми все добре, повідомила старша інспекторка ювенальної превенції Світлана Храмченко. Також було зазначено, що відносно молодого чоловіка, який довів неповнолітніх до стану сп'яніння, склали протокол за частиною першої статті сто вісімдесятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Батьки старших двох хлопчиків за невиконання обов'язків щодо виховання дітей також притягуються до відповідальності. Усім їм загрожує покарання штрафом. Адміністративні матеріали правоохоронці скерували до суду. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок, продати за тридцять дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Євро. Купівля сорок дві гривні двадцять копійок, продаж сорок три гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дванадцятого січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень нуль-два градусів морозу. В Одесі хмарно, місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів морозу, вдень п'ять-три з позначкою мінус. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.